Отож, в минулому відео розібрали плюс по G B P J P Y і тепер дивимось наступну ситуацію по C A D C H F. Ось аналіз, який я розписав, але що мені тут не дуже сподобалося в ситуації, те, що в нас фактично сформована зона супротиву, де формуються великі тіні. І ми кожен раз даємо сильний відкат. Але те, що мені імпонувало, те, що ми дали велику зелену формацію, яка закріпилася вище попередньо сформованих максимумів. Тож я хотів побачити подальше пробиття. На жаль, забрали мінус, тож шукали ситуацію на перекриття. Тривалий час ситуації не було, тому ділився думками, аналізом, що я хотів би бачити. Для прикладу, AUD C A D у нас був шортовий наратив, сформувався трикутник, і я очікував пробиття, щоб заходити на його продовження. Ну, але AUD C A D нам цієї ситуації не дав. Далі була ситуація по U S D C H F, відзначив її більше як хай ризик, але вона себе, до речі, гарно відпрацювала. І зайшли в ситуацію по A U D C H F. Перекриття вниз три хвилинки. Схоже до AUD C A D, але на відміну від AUD C A D він нам дав хід. Можете прочитати аналіз, який я надав. Після цього я ще записав кружечки з голосовим, пояснив. І давайте зараз також коротко поясню. Є в нас шортовий наратив, сформувався трикутник. Я хотів побачити закріплення ціни нижче сформованого мінімума і тоді заходити на пробиття, очікуючи оновлення структурного лоя. Ми сформували лонгову мікроструктуру, дали ложне пробиття на підвищення, і після цього в нас іде злом цієї лонгової структури. Ось я схематично це якраз переніс, намалював. Тож я очікую повноцінного пробиття, і ми просто заходимо на зниження, після чого забираємо впевнений жирний плюс. Наше ком'юніті абсолютно безкоштовне і долучитись може кожен, просто перейшовши за посиланням у профіль YouTube і натиснувши "Хочу в команду". Ну а продовження у наступному відео.